Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А карта Кепер, і я подивлюся, наш президент Зеленський. О, дивіться, на дні колоди це і є президент Зеленський, бачите, main male. Це головна персона, про яку ми питаємося. І у нас відео про президента Зеленського, який тепер у Штатах. І я хочу спитати, що цей візит означає, що вища сила, Всесвіт бачить про це. Бачите, на дні колоди була карта головної персони. Це як кверент, той, про кого питаємо. І ми хочемо спитати, до чого цей візит приведе. Бачите, зразу показала ситуацію. Це ситуація страшної, кривавої, брутальної війни. На карті написано «Despair». Президент, він у такому стані, він тільки що приїхав з Бахмуту, він все бачив на свої очі, він бачив, як зруйновано 18% всієї території нашої країни, зовсім зруйновано. Люди, багато хто повністю не має свого житла, багато хто постраждав фізично, ментально постраждали всі українці, всі 44 мільйони в Україні і всі емігранти, що в діаспорі живуть уже третє, четверте покоління, але нічого не може зрівнятися з тим, що люди згубили домівки, згубили рідних, згубили все, що мали, і без світла дехто тепер дуже-дуже страшно. Багато хто без світла в Україні, без тепла. І він, ну, відчаю, це відчай, президент у відчаю тепер. І він приїхав в такому дуже темному настрою його духу. І, власне, він не згубляє духу, він показує свою патріотичну силу, показує це все, але ми бачимо, я бачу його ауру, вона дуже темна, вона дуже темна, вона в відчаю, бо давно у нас вже не було перемог, і пан Залужний робить все, щоб люди були живі, і за те він дуже повільно робить все грамотно, вірно, але президент, знаєте, він взяв на свої плечі багато що, і він приїхав у відчаю. Він там сидить, я бачила їх прес-конференцію на англійській мові, власне, чула це. Сидять вони в такому прекрасному місці, там камін, все так добре, але бачимо, що наш президент, він от в такому стані аж чорний від відчаю сидить. І це я бачила на власні очі. І ви також, власне, бачили. Карта Courtship – це карта партнерства. Наші партнери Не покинули нас, вони будуть допомагати. Це карта партнерства. І Штати наші найбільші партнери. Нова допомога йде, нова зброя, нова потужна гуманітарна допомога. Це карта новизни. Нова допомога йде. Так, бачите, допомога багато чого буде йти. Ніхто не втомився від війни, неправда, що втомилися від війни, навпаки. Це надихає всей світ, щоб знати, якою ціною достали ми свою волю і достаємо. Це не втомилися. І знаєте, це як подарунок. Багато хто бачить цей візит, як Вінстон Черчилль приїхав до Рузвельта, щоб говорити про те, щоб визволяти мир від фашизму. Тепер путлеризм таке саме страшне. І багато хто бачить паралель з тим часом. Багато хто це бачить. Тільки проблема в тому, що Україна не має своєї зброї, не має нічого свого. На жаль, бо корупція була всі 30 років і нічого не вийшло в нас побудувати. Але 30 років було і нічого не побудували, тільки що крадії все украли, що могли. Sudden wealth. Знаєте, що я скажу по цій карті? Після війни Україна буде дуже заможня країна, дуже швидко буде все змінюватися, бо український нарід більше не буде терпіти цих олігархів. Олігарх – це означає крадій. І тут, бачите, буде все гаразд, буде все добре, але треба ж дістати перемогу. Що ще хочемо дізнатися? Це, бачите, як сказала, так і є. Це карта крадія. Thief – це крадій. Це шахрай, який забирає у людей все, що можна було забрати, і довів країну до того, що треба по всьому світі президенту їхати і на колінах стояти, просити допомоги. А хтось там мені сказав, що до трапу літака не вийшов Байден. Він ніколи не виходить ні до якого трапу ніякого літака. Якщо приїздять до нього офіціальні особи, він завжди чекає у своєму резиденції в Білому домі. Так що не думайте, що там щось по-другому. Повага до нашої країни, вона дуже висока. Але як і суспільство Штатів, так і суспільство інших наших союзників, включно Європейського Союзу, знають, що в Україні багато корупції, і ще йде корупція, і ще йде корупція. Якийсь процент, якісь відсотки, якісь допомоги, вони вкрай розкрадаються. І з тим не так легко щось зробити. Але ми робимо, що можемо.
Поступово, не все це легко так зробити. На жаль, воно так і є. Це карта Expectations, це карта чекати чогось, чекати. Чого ми чекаємо? Чого ми чекаємо від цього візиту? Ну, перш за все, президент поїхав, він сказав, він дуже <laughs> гарно говорить англійською, я така щаслива це чути, він такий молодець, може висловити думку, молодець, молодець. І знаєте, мені подобається його енергія. От я таку саму мала енергію, як коли вивчала англійську мову, приїхала сюди іммігрантом, як 30 з лишком років назад. У мене, от як у нього, був розум відкритий, і я не хотіла показати, що знаю, і він такий молодець, він висловляє думку своїми словами. Він молодець. От я геть бачу, як він англійською говорить, як уміє, так і говорить. Розумієте, не хоче показатися там розумним, а яке є, таке, так і є. Бо, ну, нова мова, але він молодець. Мені дуже-дуже якось, ну, я дуже пишаюся. Пишаюся, що він дуже цивільна людина. І він приїхав, сказав дякую. Перше, що він сказав дякую, молодець сказав дякую. Бо нам треба мати свою зброю. Тільки тоді ми виграємо війну, коли у нас буде своя зброя. Ленд-ліз дасть нам можливість замовляти зброю на наших умовах. А буде йти мова про ленд-ліз, бо це те, що ми беремо, як то сказати, в кредит. І ми можемо ставити свої правила. А поки що вона дарується нам, зброя, і нам треба своє мати. Треба мати своє. Президент це розуміє, всі ми з вами це розуміємо. Буде дуже серйозне у нас є expectations, очікування, і вони виправдаються, всі очікування. І бачите, це теж так історично, що він приїхав на кінці року. І це його перша подорож. Бачите, journey – це подорож, подорож з початку війни. І він поїхав у Штати. Він ще, мабуть, як буде їхати назад, то ще заїде до UK, може заїде ще до німців і до французів. Таке може бути, але основне, він поїхав сказати дякую тим, хто підтримує більш за всіх. Бачите? І це його така подорож. І це подорож як шлях наш з вами, шлях до перемоги і шлях свій, життєвий шлях, своє життя. Бачите, офіційні особи, він приніс ту нагороду, бачите, тут нагороди, він приніс ту нагороду Павлова, той є командир, який сказав, знаєте, що це моя медаль, орден, який пан президент дав йому у Бахмуті. Він сказав, хочу передати його Байдену. І я плакала, як чула це, я вчора чула це, плакала просто.
Передайте Байдену, бо це його орден. І Байден його дуже гарно отримав, президент вручив йому, він сказав, що undeserved, я не заслугую, але дякую. Дуже-дуже гарно. І сказав, що він віддасть монету, теж військову монету Павлову, як токен. Токен це, ну, означає, що сказати, що ми з вами одної крові, да? Так? Ми з вами одної крові, бо ми з вами боремося з нечистою силою. Бачите, це офіціальна official person. Це як президент official person, офіціальна персона, персона на посаді. А тут військовий, тут мається на увазі всі військові. От, і буде йти перемовини про ленд-ліз, про те, що треба Україні, буде серйозно все йти. Про корупцію буде йти мова. О, буде йти, бачите? Буде йти мова про це так само. Ай, тепер Україна хворіє на те, що її розбиває гопник, мафіозі, терорист, розбиває її сусід повністю. Всі українці повинні отримати насамперед компенсацію і моральну, емоційну, і фізичну, і матеріальну. А тепер весь світ хворіє. Весь світ хворіє тепер. Бо ця війна, вона через цю війну весь світ має кризу. Бачите, це карта жінки. Я вже не раз говорила, що жіноча сила, сила любові, сила взаємовідношень, таких, які є справедливі, це йде шлях. Тільки таким шляхом ми можемо йти. Немає у нас іти назад не можна. Не можна йти назад, треба йти вперед. І вперед це тільки цивільні відношення, стосунки між країнами, всередині, в родинах. І це карта вас. Вас, хто прийшов до мене на розклад, і мене, і вас. Ми з вами дорослі люди. Mature woman – це доросла людина, зріла людина. І наше життя буде краще. Тут букет, тут у нас приватна кімната, у вас буде життя краще, ви будете заможні у новому році, щасливі, і вже закінчиться війна, і буде щастя всім українцям по всьому світі. Отак трішки про це, про цю тему. Бачите, карти як дуже вірно все показали. Я бажаю всім, ну, буду ще говорити на майбутній рік, бажаю всім щастя в новому році, міцного здоров'я, щоб всі ваші плани реалізувалися, щоб Україна була соборна, незалежна, щаслива, заможна і вільна від ворога. Будемо бачитися. Слава Україні, героям! Слава!